Весняний Краматорськ. Це нам зима не дає нам розслабитись. Показує, що вона ще не покинула нас, а з нами. Так що ось так. Кінець марта, кінець березня. Так, друзі, вибачаюсь е, за мій не саме совершенний український, за мою українську мову, але я вчусь. Я буду розмовляти українською та зі згодом перейду повністю на український, українськомовний контент. А доки ще так. Ну, ось бачите, який в нас весняний Краматорськ. Це я сьогодні їду через нього повер. Ой, коли їдеш цим містом, таке почуття, що життя здесь продовжує жити. А коли їдеш по, повз міста, зруйновані війною, там кажеться, що час завмер, людей немає і повсюду наслідки війни. Якось так, друзі. <laughs> Весняний Краматорськ з хуртовинами. Але, як то кажуть, у природи немає поганої погоди. Все буде добре, все буде Україна.